Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте травня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп вирішив дати Путіну ще півтора-два тижні для того, щоб переконатися, чи справді Путін хоче завершувати війну. Ну і вже потім, каже, буде ухвалювати якісь рішення. До кінця вчорашнього дня стало відомо про те, що росіяни повідомили Україні дату та місце наступного раунду переговорів. Це буде друге червня, понеділок, у Стамбулі. Там будуть обговорювати проект меморандуму про припинення вогню. Тим часом Федеральний суд Сполучених Штатів Америки скасував усі укази Трампа, якими той запровадив мита проти дуже багатьох країн. Вони вже подали, звісно, апеляцію, мита поки що діють, а контрагенти США поки що не в зрозумілій ситуації, бо не знають, що робити далі. Ну, ймовірніше за все, як сказали судді, Трамп перевищив свої повноваження і ці укази, ймовірно, будуть скасовані остаточно. Давайте спробуємо розібратися з переговорами, з митами, з позицією Трампа щодо Путіна, хоча вона нам більш-менш вже зрозуміла, але все ж таки є певні деталі, про які я вам готовий повідомити, тому, будь ласка, підпишіться на канал, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям та знайомим. Розпочнемо з Трампа. Трамп вчора відповідав на запитання в Білому домі і сказав, що треба ще дати Путіну ну хоча б півтора-два тижні для того, щоб зрозуміти Трампу, чи справді Путін хоче зупиняти війну. І говорить, що ухвалить рішення щодо подальшої тактики у переговорах щодо припинення війни, але трішки згодом. Впродовж двох тижнів я зможу сказати, чи обманює нас Путін. Якщо так, то ми відреагуємо інакше. Зараз із ними активно працює пан Віткофф. Він робить феноменальну роботу, як завжди. Складається відчуття, що вони готові до якоїсь угоди, але поки що нічого не підписано. Говорити рано. Так відповів Трамп. І наголосив на тому, що поки що він не може з упевненістю сказати, чи справді Путін зацікавлений у припиненні війни. Якщо раніше він був переконаний в цьому на сто відсотків, зараз уже він вагається. При цьому Трамп знову заявив, що Путін, завдаючи ударів по Україні, грає з вогнем, бо він в такий спосіб не дотримується домовленостей, і говорить наступне. Я дуже розчарований тим, що сталося кілька ночей тому, мається на увазі масовані атаки по українським мирним містам, коли було вбито людей. Я цим дуже розчарований, дуже-дуже розчарований. Це дослівно. Справді Трамп нервується з приводу того, що Путін його фактично кидає на кожному кроці і не дотримується домовленостей жодних. Лавров тим часом ближче до кінця дня, я так розумію, що в Кремлі певний переполох стався з позиції Трампа, вирішив повідомити колективне рішення Кремля про переговори у Стамбулі другого червня, в понеділок. І сказав наступне. Наша делегація на чолі з Мединським, тобто склад делегації не змінюється, це буде технічна робота.
Їхня делегація готова представити цей меморандум про припинення вогню делегації України та дати необхідні пояснення під час другого раунду відновлення прямих переговорів у Стамбулі найближчого понеділка, другого червня. Хоча Україна передала до Кремля свій варіант меморандуму про припинення вогню, він є у Мединського. Про це повідомив міністр оборони Умеров, а очільник закордонного відомства України пан Сибіга сказав, що в принципі Росія могла б уже передати свій проєкт документу про припинення вогню. Вони його розробляли десять днів, роздумів було багато, але в цей час вони били по Україні. Тому тактика, як на мене, вже додаю від себе, залишається зрозумілою росіян. Я особисто не очікую якихось проривних рішень у Стамбулі, які б означали, що, наприклад, третього червня буде припинено вогонь. Дуже хочу, звісно, помилитися, але поки що Росія буде максимально затягувати процес припинення вогню, оскільки постійно той самий Пєсков вже говорить, що мирні переговори і тривалість так званої С В О – це абсолютно два різні процеси, переговори можуть йти вічно, і так зване С В О має продовжуватися. Це в розумінні Кремля. Хоча, звісно, тут треба робити поправку на вітер, поправку на Трампа, який справді може ухвалити якісь рішення по відношенню до Кремля і загалом до Росії, які будуть дуже-дуже несприятливими для них. Тому що Трамп дуже і дуже розчарований Путіним. Щодо ситуації у самій Європі, вчора президент України Володимир Зеленський перебував з візитом у Німеччині. Було підписано чимало угод, які будуть допомагати Україні боронитися від російської агресії. Я вам детально це описав у своєму вечірньому відео, можете його переглянути на каналі, воно є. Але я вже можу робити певні висновки про те, що Європа змінює свою тактику і стратегію оборонної ініціативи. Оборонна ініціатива стосується не лише України, а й Європейського Союзу загалом, і до них навіть доєднується Канада через Атлантику. Стало відомо про те, що НАТО просить Німеччину надати сорок тисяч військових для того, щоб сформувати нові бригади. Це дуже важлива новина, тому що Німеччина не дуже поспішає із процесом долучення до війська нових громадян. В них це відбувається дуже і дуже складно. Німці не хочуть йти до війська, але от є завдання збільшити кількість бригад у НАТО до ста двадцяти - ста тридцяти. Водночас, як пишуть журналісти, ці цифри можуть бути неточними. Кількість військових в країні НАТО на європейському континенті може бути значно більшою. Особлива увага сьогодні приділяється Північній Європі, де посилюють присутність НАТО у країнах Балтії, очікуючи можливого наступу з боку Росії. Канада також хоче долучитися до масштабного європейського плану переозброєння. Про це сказав сам прем'єр-міністр Канади.
І говорить, що зараз сімдесят п'ять центів з кожного канадського долара на оборону йде до США, а це він називає нерозумним, ну, певно, він має на увазі мита, які, до речі, призупинив Федеральний суд у США. І прем'єр також запевнив, що Канада збільшить свої витрати на оборону, але у вигідний для країни спосіб. Ну, принаймні, в публічній площині риторики про збільшення обороноздатності в кожній країні все більше і більше. А це означає, що більше грошей будуть виділяти на оборону і для України. Щодо самого рішення Федерального суду Сполучених Штатів Америки про призупинення трампівських мит. Колегія із трьох суддів ухвалила рішення про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп перевищив свої повноваження, посилаючись на закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження, який за висновками суду не дає Трампу права самостійно запроваджувати торгівельні мита. Згідно з Конституцією США, сказали судді, це право належить виключно Конгресу. Ну, як на мене, друзі, ситуація, без перебільшення скажу, дивна, м'яко кажучи. Справа в тому, що ці мита Трамп запровадив давно. Наміри запроваджувати мита указами були озвучені ним ще під час виборчої кампанії. І відповідні рішення Трамп ухвалював ще за часи першої каденції. Але коли ці мита не дуже шкодили економіці і політичній ситуації в США, то якось так судова система Сполучених Штатів Америки закривала очі на те, що Трамп порушував Конституцію. А тепер вони, виявляється, дослідили те, що в діях чинного президента Сполучених Штатів Америки є серйозні порушення законодавства США. Про що, власне, йдеться мова? Укази про всесвітні та дзеркальні тарифи перевищують будь-які повноваження, надані президенту. На сьогоднішній день у Конгресі Сполучених Штатів Америки для розгляду є законопроект, який передбачає введення п'ятисотвідсоткових мит до країн, які будуть торгувати з Росією енергоресурсами. І дійсно, ухвалення цього законопроекту передбачає ту ж саму процедуру накладання мит на всі товари, які будуть надходити до США, якщо цей закон буде ухвалений. Тому тут риторичне запитання, чому президент США може указом вводити мита, і вони діють, а от Конгрес також може вводити ці мита, і вони також можуть діяти. Якась певна нестиковочка є. Ну, обов'язково це ще буду розбирати у себе на каналі, але те, що рішення суду дуже не сподобалося Трампу, ну, певне, більш ніж очевидно. Було заблоковано наступні рішення. двадцять п'ять відсотків мита на імпорт з Канади та Мексики. Скандальні рішення, ми їх пам'ятаємо. двадцять відсотків тарифів на китайські товари. десять відсотків мита на імпорт з усіх торгівельних партнерів США.
Додам лише, що нині, згідно домовленості, яка була досягнута між Вашингтоном та Пекіном, діють тридцятивідсоткові мита на всі товари із Китаю до Сполучених Штатів Америки. двадцять відсотків скасували. Також визнано незаконними взаємні тарифи від двадцяти до п'ятдесяти відсотків на продукцію з шістдесяти країн, що мали набути чинності дев'ятого липня. Позов до суду подали дванадцять генпрокурорів на чолі з представником штату Орегон Деном Рейфілдом, який заявив, Конституція не дає жодному президенту необмежених повноважень підривати економіку. Ну, певне, вони цим керувалися. Білий дім також розкритикував рішення і оголосив про негайне подання апеляції. Представник адміністрації Трампа заявив, що президент прагне захистити американську економіку всіма доступними інструментами, але чомусь її валить, фактично валить. І ця апеляція зараз справді створила ситуацію невизначену для споживачів і компаній і потенційно продовжила боротьбу за те, чи залишаться чинними мита Трампа на імпорт. Ситуація насправді дуже і дуже дивна, але цього варто було очікувати, оскільки у Трампа всі рішення хаотичні. Єдине додам, що в той момент, коли Трамп ухвалює рішення про мита, ринки сипляться, нафтові в тому числі, і для нас це вигідна історія. Тому нам треба тримати ніс за вітром і використовувати цю ситуацію для себе, про що ми, власне, з вами на каналі говоримо вже не перший місяць. І на завершення вам також ще одна примітна новина, яку ми всі очікували. Илон Маск оголосив про відставку з посади спеціального державного службовця у Департаменті ефективності уряду Сполучених Штатів Америки ДОДЖ, не досягнувши поставленої цілі. Про це він написав у мережі X. Шкодує, що йому не вдалося зробити те, що він обіцяв, хоча він потрапив під дуже серйозну критику і хейт з боку навіть своїх однопартійців. Але Маск вирішив піти в бізнес. Я не виключаю, що точно такої долі набуде і Дональд Трамп. Можливо, не так скоро, як Илон Маск, але він впевнено рухається саме до цього. Але нам, друзі, своє робити, тому що то внутрішня американська політика. На цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Залишайтеся тут на каналі, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!